Вітаю, друзі! Виявляється, що у нас на Банковій є ціла група адвокатів Бульбенфюрера. Принаймні про це написав у Твіттері свого часу днями журналіст Рікард Йозьвяк. Рікард Йозьвяк – це постать, яка в темі україно-європейських відносин більш ніж просунутий. Тобто за 8 років, які він висвітлював стосунки України і Європейського Союзу, включно з багатьма інсайдами, Рікард Йозьвяк жодного разу не помилився. Тобто всі його прогнози, всі його оцінки були дуже достовірними, і він був одним із найнадійніших джерел у Євросоюзі щодо україно-європейських стосунків. Отже, він говорить про те, що власне, за наполяганням України останнім часом санкції проти Білорусі дещо пригальмували. За блогерською традицією звертаюся до вас поставити вподобайку під цим відео, поділитися ним. Отже, що є, власне, свідченням того, що Йозьвяк правий? Це перше те, що МЗС зразу ж, українське МЗС зразу ж кинулось відповідати, і це зробив речник МЗС Олег Ніколенко, тобто постать ще менш виразна, ніж міністр закордонних справ. Насправді, якщо такі рішення і приймалися по адвокації Лукашенка і Білорусі, то вони могли прийматися безпосередньо Єрмаком, тому що він реальний у нас міністр закордонних справ. Скільки б Кулеба не тужився і не надував щоки, він просто, людина в бабиній кофті, яка сидить збоку біля Єрмака, і не більше, на жаль. І це дуже прикро, тому що, по суті, нинішня система влади вбила репутацію Міністерства закордонних справ навіки. Ну, але Бог з ним. Отже, якщо Йозьвяк помиляється, то для чого було тягнути до Вашингтона в обозі разом з Зеленським міністра, віце-прем'єра Кубракова. Кубраков родинно пов'язаний із міністром внутрішніх справ Білорусі Іваном Кубраковим. Цей Іван Кубраков просто дубасив мирних демократичних білорусів. На його руках кров загиблих протестувальників. Ну, але його племінник ніби не несе ніякої відповідальності за дії цього Кубракова в Білорусі. Але ж Кубраков і є пов'язаний не лише ментально, а й фінансово із дорожнім будівництвом в Україні, з поставками бітуму білоруського в Україну на велике будівництво. І кров загиблих у Мінську на акціях протесту білорусів чомусь не муляла жодному із великих будівельників, які на великому будівництві і на бітумі з Білорусі відмивали бабло. Ну от, вони цієї крові не помічали, тому що вони не розуміють, що таке Білорусь. Для них Білорусь – це такий самий станок для заробляння грошей, як і Україна. Вони не розуміють ні білоруської душі, ні української душі. Вони не знають, що таке білоруська культура, вони не знають, що таке українська культура. Ну, але репутацію України, яка бореться, яка воює з агресором, вони готові продати за 5 копійок будь-кому встрічному, в тому числі і Лукашенку. Я чомусь свято переконаний, що тут чисто хабарницька історія. Бо Лукашенко, він же про купи-продай. Він думає, як і Путін, що всіх можна підкупити, всіх можна продати і скупити оптом, гуртом. Просто треба знати ціну. І мені здається, що на Банковій цю ціну намалювали, тому що ця адвокація дуже непроста штука. Якщо вже Кубракова потягнули в Вашингтон, то я не виключаю, що одною з тем закритих була саме адвокація Білорусі. Хочу нагадати, що якось тихесенько Українське міністерство закордонних справ на тлі російської агресії, на тлі використання Білорусі, ну, фактично не лише в якості союзника, а й території для нападу на Україну, використання складів боєзапасів білоруських. І найгірше, що в якій якості використана була Білорусь під час агресії, це те, що пограбованих моїх сусідів, моїх знайомих, друзів, предмети, речі домашнього вжитку, пральні машини, вони всі були вивезені в Білорусь, і там в Білорусі були баригами місцевими скуплені оптом в величезних обсягах все крадене майно українців із Київщини. Такі речі взагалі не пробачаються. Це на білоруському істеблішменті буде такою тлустою плямою довічно. Власне, як і буде тлустою плямою довічно на них вбивство білорусів-протестувальників в 2020 році. Тобто, що стоїть за адвокацією незаконного, узурпатора влади в Білорусі Лукашенка? А чи не стоїть за цим готовність так само незаконно утримувати владу для Зеленського? Тобто вони, адвокатуючи Лукашенка, вони готують себе до застосування цього інструментарію проти власного народу, щоб зберегти у владі Зеленського. Не інакше. Тому що така безоглядна поведінка на тлі, по суті, того, що Лукашенко є співучасником військових злочинів проти України, насправді є просто, робота проти майбутнього України. Я вже казав, що тихеньке повернення посла Ігора Кизима до Мінська, воно виявилося навіть несподіванкою. МЗС український нічого не говорив про це. Але Кизима злила сама білоруська кліка, коли опублікували повідомлення про те, що українського посла було викликано в білоруське МЗС. Спочатку в травні він виплив в медіа, тепер перед Новим роком він знову виплив в медіа. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить те, що Білорусь, по суті, є учасником нападу на Україну, але в нас з Білоруссю зберігаються дипломатичні відносини. Хіба це не дикість? Чого хоче українська влада цим досягнути? Чого цим хоче досягнути Зеленський? Хоче плюнути в обличчя сусідам Литві і Польщі? Так він і так плює в ряди годи. І що з цим робити? Ну, поляки з литовцями прекрасно розуміють, що їм важливі стосунки між українським, литовським і польським народами, а не із ну, цією клікою імені Зеленського, яка зараз кермує країною за спиною воюючої армії, так ніби це, ну, об'єкт для розграбування. Не виглядає так, що вони дбають про майбутнє України. Ну, не виглядає. Ну, кожне кадрове призначення є скандальним. Кожне утаємничення розслідувань НАБУ, хоча б ця історія по Запоріжжю, це просто, просто катастрофа. Але мене дуже дивує, коли раптом починають придумувати всілякі схеми, що Білорусь нам потрібна для того, для того, для того, для впливу там на території Росії. На кого ви впливаєте? Це агресор. У нас війна з Росією, війна. Ви придумуєте схеми, які, по суті, ну, є принизливими для воюючої країни. Для чого, кому потрібні, кого персонально вирятовують ці схеми з адвокацією Лукашенка? Ми вже мали підозри щодо Абрамовича, щодо Фрідмана. І мова там була про те, що чи не хабарі від цих мільярдерів є основним рушієм волі Арахамії і тому подібне. Але ж ця адвокація Лукашенка – це, по суті, ну, дикість навіть у відношенні тих, ну, військових частин, які в нас є. Полк Калиновського, батальйон «Терор», полк «Погоня», білоруси, які мужньо воюють і гинуть за незалежність України, вони ж, по ідеї, мають стати майбутньою елітою демократичної Білорусі. То кому потрібно зараз ці контакти одночасно із узурпатором Лукашенком і утримування цих білоруських бойових частин? Це якась біполярка, чесно кажучи. І враження таке, що, ну, от ми постійно говоримо про те, що є одна влада військова українська, яка бореться за країну, а є політична влада, яка готова віддати країну. І ця біполярка, вона в ряди годи поглиблюється через такі історії, коли, ну от, Випустили Ніколенка відбілювати МЗС перед повідомленням Йозвяка. Але ж це поза МЗС робиться. В МЗС навіть не підозрюють, тобто МЗС навіть не попереджають про те, що там є ціла системна комунікація із лукашенківським кланом. І, звичайно, що Кубраков не остання фігура в цій комунікації. От оці демарші після візиту до Вашингтона, які пов'язані спочатку з кадровим призначенням, ну, такої гештальт-сексологині у Софію, потім відправка такого собі, ну, лицедія Бакунця замість професійного дипломата Порошенка в складі делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи. Це все демарші, які свідчать про те, що все-таки Єрмак віз з собою Кубракова для якогось, ну, адвокаційного акту для Лукашенка. Тобто саме Кубраков мав би передати якийсь, ну, пакет інформації від Лукашенка в Білий дім. Але оскільки, ну, в Білому домі хлопцям вказали на їх місце, вони повернулися з Вашингтона і почали гадити на всю Івановську, що називається. Тобто оце призначення на Софію – це був такий лютий плювок в спину нашим партнерам. І таких плювків, я думаю, що буде кілька пачок, тому що, швидше за все, що їх все-таки зафіксували в цій, не просто в, так би мовити, в добродійній адвокації, а що за цією адвокацією стоять ще й фінансові оборудки. Якщо це так, то ми матимемо дуже цікаві пригоди в майбутньому, пов'язані саме з цією адвокацією. Зрозуміло, що тут треба аналізувати, а що саме Україна, які санкції Україна ввела проти Лукашенка і проти білоруського бізнесу. І треба дуже пильно аналізувати це, тому що все одно лишається через фірми-прокладки білоруський бізнес, в тому числі пов'язаний із родиною Лукашенка, має сліди в Україні.
Тому тут треба дивитися, бо свого часу були легальні підприємства у власності Білорусі, кар'єри були, по-моєму, будинки відпочинку були, ще там ряд підприємств було. Ну, а зараз, по-моєму, механозбиральні деякі були підприємства, в яких була частка Білорусі. І, ну, очевидно, що ці білі, так би мовити, напряму пов'язані з білоруським бізнесом підприємства, можливо, націоналізовані, можливо, санкціоновані. Але скандал зчинився з однією із мереж торгівлі нафтопродуктами. Ну, формальні власники цієї мережі відписали, що це все-таки, ну, нема там кінців білоруських лобістів. Там такий Ніколай Воробей, один із головних гаманців Лукашенка, фігурував. Ну, все-таки нібито формальні власники цієї мережі відбилися від звинувачень. Але треба аналізувати далі, тому що швидше за все, що просто руки не доходять. У нас же руки у влади доходять тільки переслідувати опозицію. Але до оборудок найвищих чиновників Зеленського, особливо з адвокацією то всяких Абрамовичів, то Лукашенок, руки не доходять. От в НАБУ ніяк руки не дійдуть до запорізьких чиновників, які звинувачені у розкраданнях на мільярди гривень гуманітарної допомоги. І ви знаєте, ці чиновники перед Новим роком дуже мило відгуляли, так би мовити, відпочинок в Таїланді у воюючій країні. Серед прихильників Зеленського масового руху на волонтерство і доначення, чи, ну, внесення певних донатів на користь Збройних сил масово не проглядається. От тобі і вся історія. Але нам все одно треба перемагати. Поки вони адвокують узурпатора білоруської влади, нам треба захистити ще й демократичну систему України, щоб на вільних виборах всю цю піну змити з тіла бідної, травмованої країни. Ми переможемо. Слава Україні!